Всім привіт! З вами Пряник, і сьогодні я хотів би додати своє слово про кидалово на партнерки Quiz Group. Quiz Group — це одна із самих найбільш масштабніших партнерок. Ну, звісно, в ній є свої плюси і мінуси. Мінуси хоча б в частності в тому, що це доволі так сурова партнерка, особливо вона підтвердила це тим, що за останній час вона розробила чистку своїх аккаунтів, то есть, ну, в тому числі, походу, і мене. Ну, на моєму старому каналі, на якому на даний момент 210 підписчиків, ну, він проіснував там декілька год, просто деякий час я його закинув, і там нічого не робилося, не знімав, нічого. Ну і мене само собою, конечно, відключили. Но я хочу заперечити оці всі міфи про кидалово. Конечно, я не багато заробляв, я особо там не старався кидати відео прямо. Ну все-таки якийсь сраний долар я заробив. І що ви думаєте, як бачимо на цьому скріні, все-таки мені його, мать його, прислали. Ну, тож лично для себе я не знаю, ну може і справді вас там кинули. Ну пишіть, в общем, в коментарі свою думку про це. Ну, лично мене, як бачите, все чесно, все за те, що за все геть повністю время, що в мене було, мені все прислали. І плюс до того тепер, ну, конечно, ми відключили, ну я не розстраюсь, прийду на якусь більш таку помасштабнішу партнерку, там на Ейп чи куди, ну, просто на цій требування помінялися. Якщо раніше можна було там чуть ли не з одного відео там і 10 підписчиків підключати цю партнерку, то тепер в обов'язкових требуваннях це 500 підписчиків і сейчас скажу точно, 3000, по-моєму, 3000 переглядів за останній місяць. Ну, таким чином, то понятне діло, просто не знаю, просто це саме, мені кажеться, гуманний вихід, якщо вашу платформу засирають там вообще каналами. Ну просто рано чи пізно це приходиться чисто робити, так само, як і колись в World of Warcraft тих людей, які аккаунти, які не заходили по 5 год, їх поудаляли, щоб хоча б ніки освободить. Так само і тут, якісь там, може, в них вакансії. Ну, все-таки, мені кажеться, що набагато легше работать із активними пользователями, чим риться у кучі дезактивних аккаунтів, які там вже по 2 года нічого не викидали, нічого не робили, тому це їм, в принципі, нахрен не надо. Лишній раз серваки засирать. Ну, це і була моя думка про партнерку quiz Group. Ах да, кстати, я не сказав вам. Я думаю завести своє окреме шоу, так як це наш общий канал із моїми друганами, то кожний своє шоу буде заводити. Ну і я заведу шоу, в якому я буду висловлювати свою думку про різні речі, різну хрінь, яка случається навколо мене, як в інтернеті, так і в реальності, так і в кінах, так і, мать його, везде. Ну що ж, всім спасибо, все свободны.